Розпаковка типографії. До мене приїхала посилочка від мого постачальника-виробника типографії. І тут я замовила деякі новиночки. Хочу показати вам першими, це ось такі календарики. У мене є така ідея, мені цікаво, що ви скажете на неї. Я думаю, можливо, до нового року в кожне замовлення покласти календарик на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я заказала ось таку пробну поставочку. Тут е, озеро Синевір, це дуже гарне місце в Україні, тому обрала саме такий дизайн. І ось тут сам календарик знаходиться позаду. Як ви вважаєте, чи варто класти ось такий міні-подаруночок, календарик у новорічні замовлення? Тут така міні-партія приїхала тестова, просто подивитись, але я вагаюсь, потрібно це робити або це якийсь бред. Користується хтось календариками або ні. Як думаєте, чи будуть вони потрібні людям, чи взагалі це ок ідея? І друге, що я замовила, це ось такі милі листівки вже в осінньому дизайні. Теж замовила їх небагато, просто подивитись на якість. Як завжди, дуже сильно мені сподобалось все з цієї типографії. У мене є багато варіантів листівок, тому коли люди просять написати, підписати листівочку у замовлення, коли замовляють комусь на подарунок, у мене завжди є з чого вибрати якусь листівку, яка максимально підійде по тематиці до замовлення. А тепер нарешті дивимось, приїхали нові листівочки. До речі, тут їх тисяча штук, два ось таких пакуночки. І зараз глянемо, що за листівочки, бо я оновила дизайн. Раніше ви пам'ятаєте, що в мене була така фото в стилі Polaroid, а зараз ми змінили дизайн, і ви самі перші побачите його зараз у цьому відео. І тут ми відкриваю не з тієї сторони, бачимо задню частину листівки, ховаю її, бо TikTok не любить ку ар-коди. Ось я і показала вам новий дизайн нашої листівочки. Ось так він оновився і тепер буде виглядати так. Цікава ваша думка, як вам, напишіть у коментарі.